Іноді студенти в мене запитують, ну чого ж в мене немає результатів? Звичайно, причини можуть бути різні, і ми можемо розбиратися з ними з кожним окремо, але, як правило, причина майже завжди одна. Студент мало розмовляє на уроці. Мені іноді хочеться сказати, ну чого ти мовчиш? Чому говориш одне-два речення за весь урок і все? Звичайно, студент може мені відповісти, не вистачає слів. Так звідки ж будуть ці слова активними, якщо ти мовчиш на уроці? Отже, питання, що робити? І ось відповідь. В нашій школі існує таке правило, яке ми називаємо правило трьох. Отже, на кожне питання ви даєте три речення. Ви використовуєте ті слова, які вже знаєте, використовуєте слова з чату, а також, можливо, у вас з'явиться слово, яке вам захочеться сказати для того, щоб висловити думку. Викладач вам підкаже. І все. Я впевнена, що успіх буде. Я гарантую.